Як кажуть в народі, хай не болять руки і будуть багатими в тих, хто дає. Тому вони будуть багатші і не буде той мішечок, з якого дають, зменшуватися. І сьогодні от щойно розвантажили гуманітарну допомогу. І хочу принагідно подякувати Валентину Миколайовичу Ничипоренку, підприємство якого розміщено в місті Жашково, кінний завод, який успішно працює навіть під час воєнного стану. І співпраця, як була за попередньої каденції, коли він був діючим народним депутатом, вона не завершилася. І закінченням його роботи як депутата вона продовжується, хоч зустрічаємося вже трішечки рідше, але все рівно співпраця продовжується. І, зокрема, от гуманітарна допомога вже не вперше ним надана, цей раз меблі. Ну, звісно, меблі вже трішечки поношені такі, деякі потребують певного втручання спеціалістів, але в нас є такі спеціалісти, які займаються меблями і можуть тут відремонтувати. Тому із його підприємства з Львівської області доставили цю гуманітарну допомогу, що тут є і тумбочки, і столики, і стільці, крісла, матраци, все це речі, які ми зможемо застосувати у своїх закладах. Це і відділення стаціонарного догляду за людьми поважного віку, тим, хто вже в скрутних становищах, потрібно оновлювати меблі або навіть досконалювати, додавати. Те і столи, і крісла, і матраци. Також у нас є місця, де ми облаштовуємо для внутрішньопереміщених осіб. В планах є відновити роботу табору для дітей в літній період, вдосконалимо там тільки укриття. Там також потребує оновлення і додавання меблів. Тому всі ці меблі, які тут ми бачимо, вони пройдуть певну підготовку, підремонтуються і будуть тоді розставлені по закладах і по установах.
Звісно, певні витрати були на те, щоб доставити з Львівської області ось цю гуманітарну допомогу. Але хочу подякувати жителям нашого міста Віктору Надюку за те, що він надав транспорт. Дизельне паливо ми також взяли в підприємців, зокрема підприємства Бертольда, іноземне підприємство, яке працює в межах нашої громади. Ну, отак спільними зусиллями, де паливо, де автомобіль, де послуги водія. Спільно залучилися наші працівники освіти, а саме водії автобусів, які допомогли розвантажити. Ну і я так передбачаю, що вони <laughs> візьмуть участь в тому, щоб і тут щось доскладати під керівництвом уже досвідчених фахівців, професіоналів своєї справи. Ну, незважаючи на оці невеликі порівняно витрати, порівняно із тим, що потрібно буде закуповувати меблі, а це кошти із нашого міського бюджету, певну суму ми зекономимо, які зможемо направити у цей воєнний стан, так як на сили оборони, на Збройні сили України, або які на сьогоднішній день пріоритетні, а саме сьогоднішній день це саме в умовах війни і під час воєнного стану. Тому від усієї громади хочу щиро подякувати Валентину Миколайовичу за його доброту, за його гуманітарну допомогу, побажати йому довгих років життя і нехай підприємство процвітає, а відтак і Жашківській громаді із цього процвітання щось і дістанеться.